Віталій Баталій Шахів грає проти Капітан Джек США, рейтинг тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. США. Д чотири. Д Д чотири. Ну, давай так. Не знаю. Варіант з Фіанкетто. Ну, взагалі десь є такі бувають жертви, типу, за просто. Просто отак і пішли. Мабуть, це не тут, звісно. Мабуть, це не тут. Але цікаво. М-м. Ідея в тім, що ми коня ставимо сюди. В багатьох варіантах це не дуже добре для білих, але побачимо, як це буде тут. Може, він зразу скине пішака. Значить, він щось кумекає. Не кумекає. Щось кумекає, да не дуже. Тут хоче забрати. Б шість. Ну, давай Б шість. Угу. Буде на нас нападати. Ну, будемо захищатись поки. Не знаю. Можливо, треба просто взяти, до речі. Щоб у нього не було багато вибору. Хоча зараз, звісно, і в нього ініціатива, він щось тут. Ні, тепер він хоче тут, мабуть, взяти конем. Або я чогось не розумію. Якщо я так пішов. Тик-тик-тик-тик. Ну, давай, добре, так.
Так. Ну, добре. Ну, правда, не, не так все добре стоять фігурки. Ну, давай так піду. Все-таки слон поки що у нас п'ятдесят на п'ятдесят. О! Оце я це розумію. Оце молодець. Оце красавчик. От мені якраз не вистачало от гри по чорним полям. Правда, ти Е п'ять підеш, да? Ти підеш Е п'ять. Еф п'ять, Е п'ять. Угу. Угу. Давай тут тоді ще. Ну так, так просто. Так, як ні в чому не бувало. Добре. Швиденько якось переміщаюсь. Так, може коня тут віддати тобі? Та давай ще стоїть. За твій центр. На коня, напевно. Шах хочу дати. Слонами пограти. Чек. Так. Так, у нас нема ходу. Так би зіграти, але тут ще цей стоїть. Ну, давай якось так. Хм. Ну, може, якщо коня кудись діне, то я можу і так вдарити, мабуть. Можу і не вдарити.
Жертва ферзів. Навряд чи воно до чого, звісно, призведе. Вибору не було. Суперник гарно відбився. Такий хід. Ну, давай, може, так. А що ще залишається? Шах не дає. Це мій шанс. Шах не дає. Не хочу. Ну і правильно. Зараз ми йому покажемо. Фокус. Так, взяв. Ну, давай так. Угу. Так. Ну, давай якось так. Угу. Так, взято. Опс. А, не працює, да? Опс. Не встиг. А. сімдесят чотири на вісімдесят чотири. Так, ну цікаво було.
Контр удар на іншому фланзі робити. Да, і тепер прийшлось віддавати фігуру за його центр. Ну, можна було, звісно, і по-іншому грати, але. Але тут хоч практичні шанси були. Ну, він гарно зіграв. Молодець. Я тут хотів якось щось якось, да не придумав. Тут, до речі, рівна позиція. Ну, трішки краще в білих. нуль одинадцять. Віталій любителі шахів грає проти Дхаюмех та Індія, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят один. Ферзевий гамбіт. Це п'ять дати хочеш піти. Ну, не знаю, я тоді коня поставлю на Е п'ять. Десь. Так, ти хочеш піти сюди. Ти хочеш. Перехочеш. Давай. Ну, йди, йди. Не хочеш. Так, я тут б'ю. І ставлю коня на Е п'ять. Нічого не знаю. А тут, оньки, я граю. Так, що я сюди туру взагалі поставив? Який в цьому сенс? А, ну сенс є, да. Помінялись просто, і тура на Є. О, це, це, це. Це ти граєш, my friend. Навряд чи добре. Закриваєш собі гру, в тебе тура тут що стоїть? Не ясно, чого вона там стоїть. Давай Ж чотири. Агресивненько з ним зіграємо зараз. Ну, правда, ти тут можеш щось робити, да? Да-да. Треба кудись короляку, можливо. Так, ти хочеш коняку мого з'їсти, да? Так, нам треба перестроїти позицію.
Все це виглядає як жертва. Має бути. Але вони фігурки трошки так собі стоять. Не ідеально для, ті, для тієї жертви. Окей, якщо я взяв, наприклад, конем, ти взяв, я взяв. Ну це ж без нічого. Ти відійшов, і я F шість, наприклад, взяв. Також воно виглядає, не знаю, не хочу поки. F п'ять зіграю, да і все. Що нам? Чи що? Правда, F п'ять G п'ять, да? Якщо G п'ять. Ну, може він тут зараз візьме, да я просто пішечком цим візьму і по лінії F щось придумаю, да і все. Нічого не буде. А це для чого? Так, може тепер пожертвувати? Ну, правда, він там все заблокує, да. Можна так піти, напасти. Та нічим бити. Нічим. Кінь це три тут стоїть. Мені здається, його треба швидко покращити. Я просто не бачу за нього, що він хоче от з такими фігурами. І це що це таке? Це що це? Це і більш-менш. Це що, що робить? Вау. Це було прикольно. Ну, якщо він візьме, мабуть, візьму взагалі турою. Взагалі хочу коняку сюди. Просто грати просто еф п'ять. Не знаю, можна десь взяти. Він взяв. І може там ще щось є, але я не бачу нічого. Тому просто сюди. Так. Просто шах, мабуть, добираюсь сюди і передаю вітання цьому королю. Вітання. Вітіння. Ферзь еф шість. Під вилку.
Зазвичай після дебюту треба покращувати свої найгірші фігури. От коня це три ми перевели. Тут він став найкращим. Найкращою фігурою. Ще після ходу же п'ять оці поля. Отут. Ну, кінь би все рівно пішов би, навіть якщо пішак на же шість. З жертвою, мабуть, просто. Треба було якось перестроїтись. Просто. Ну, я не знаю, тут думати не треба, я думаю. Хоча це ж шахи. Як це не думати? Ну, да. Кудись би відійшов. Ми б забрали, висить мат. Так. Ну і, мабуть, так. Красиво. Як на мене, так. дев'яносто один на сімдесят один. Ну, зазвичай в ферзовому гамбіті слон бе сім. Такий собі. На е шість норм. Тут ще поєднуючи з його це п'ять, це чотири, не зовсім ясно, що він хотів цим сказати. Він просто закрив собі гру. Розв'язав руки білим. От у білих би, якби не так все було просто, тому що ну, десь він поміняється. Якийсь тут тиск. Неясно. Центр слабенький. Атака може і, і нормально не початися, вона закінчиться, тому що чорні перехоплять. А після це чотири все в центрі порядок у білих. На в королівському фланзі тільки у білих більше фігури і атака. А на ферзовому фланзі все замуровано, чорні самі себе закрили. Да, тому якби ходи від короля там, де ви сильніші, при тому, що в центрі чорні нічого не можуть зробити, це тільки вам, вас посилює. Ну і знову, да, якось треба було ферзі сім, комп'ютер підказує. Десь поближче ферзя, ну, білих все рівно хороші шанси. Це просто віддає поля біля короля. Ще гірше. От кінь прийшов і закінчив. Закінчив розмову, да. Так, так. Треба тримати шах і мат.